Вітаю всіх, мої дорогі підписники, на зв'язку Ірена, і це канал Біблія і твоє спасіння. А сьогодні будемо говорити про те, як небезпечно судити інших людей, як небезпечно критикувати інших, так, і чим це все може, яким боком вилізти. А також поговоримо про фальшивих пророків, які є, які будуть. Біблія пише, що вони є, були і вони будуть, а особливо в кінці світу, які будуть зводити людей, а, перемішувати знання, так, і люди будуть а, неправильно розуміти Біблію, так. І про уздоровлення також поговоримо. Тож відкриємо Матвія, далі продовжуємо досліджувати Біблію, як і обіцяла я, так, що ми кожен розділ, кожен, кожну книгу Біблії будемо а, максимально, а, як я е, розумію її, так, доносити вам. Звісно, е, Біблія пояснює саму себе, просто з різних, скажімо так, наприклад, як я вже говорила, об'явлення пояснює Даниїла, Даниїла пояснює об'явлення, і то есть вона один одну пояснює. Тому будемо читати поки що Новий Завіт, а далі підключимо ще Старий. Отож, поїхали. Відкриваємо Матвія, сьомий, восьмий розділ. Як завжди, я буду спочатку перечитувати, так, а пізніше, а опісля буду трішки а, аналізувати, щоб ви більш-менш розуміли, про що йде мова, що означає. Надіюся, вам Дух Святий відкриє істину, відкриє розуміння, ясність розуму вам дасть, щоб ви певні моменти розуміли правильно, тому що це є важливо. Відкриваємо Біблію, сьомий розділ Матвія. Давайте розпочинати читати. Не судіть своїх ближніх, не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. І чого в оці брата свого ти скалку бачиш? Ще раз. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, а колоди ж у власному оці не чуєш, тобто не бачиш. Або ж як ти скажеш до брата свого, давай вийму я скалку з ока твого, а коли он колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як виняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми, і не обернувшись, щоб не розшматували і вас. Тобто, про що цей а, ці вірші? Про те, що не можна судити когось, тому що ти не знаєш, як ти поступиш в цій ситуації. Якщо тобі Бог дасть, допустить, так, не просто дасть, а допустить, що в твоїй, а, в твоєму житті буде така ситуація схожа, то ще не зрозуміло, так, як ти себе поведеш в тій чи іншій ситуації. Ось в чому є небезпека, що ми часом судимо, але ми не знаємо, що а, ви, так, поступили би, ми поступили би набагато гірше, чим та людина. Ну, це такий, скажу так, це така людська натура. Ми такі народжені, але маємо боротися з цією натурою. Тобто судити не можна. Далі читаємо сьомий вірш сьомого розділу Матвія. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиня, відчинять йому. Чи ж то серед вас є люди, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям а, давати. Скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто приноситиме в нього, проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Тепер стосовно цього, цих віршиків, я нічого не буду говорити, я просто свій життєвий досвід мій показує, так, що дійсно потрібно просити, тому що як може людина допомогти іншій людині, так, щось, якщо та не просить. Як може е, чоловік, не просячи, так, е, десь гуляти, а перукар, наприклад, може його постригти? Ну ніяк, так, якщо він прийде в перукарню, а, в салон краси і попросить, щоб його постриг, постригли, відповідно, так, то його пострижуть. А так, е, ну, це не винен, скажімо так, не, не може бути винен перукар в тому, що хтось ходить, наприклад, такими з довгими косима, з бородою, так, і так далі. Ось, тобто йому потрібно спочатку зайти в салон краси, так, в перукарню, щоб, щоб йому надали певні послуги. Інакше ніяк. Далі оцей дуже цікавий віршик, останній, який я прочитала, дванадцятий вірш сьомого розділу. Тож усе, що тільки ви бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророків. А, скажу зі свого досвіду життєвого, це, звісно, моя суб'єктивна думка, ви можете мати іншу думку на рахунок цього вірша, але Дехто мені скаже, ну ти ж християнка, так не можна говорити, і те, що я зараз скажу, так? Хочете судіть, хочете не судіть мене, але просто мій життєвий досвід показує, що коли ти наївний, коли ти добрий, коли ти е, бажаєш людям добра і даєш людям а, добро, і допомагаєш, все, що вони просять, ти допомагаєш, все, і, ну, коротше, все, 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 так? Е, не завжди це відкликається, не завжди люди, а в переважній більшості дев'яносто п'ять відсотків люди не допомагають тобі взамін. Тобто всі намагаються, ну, будемо чесними, світ дуже корисний, так? І зараз а, тільки все працює по бартеру. Або ти йдеш в магазин, а, купляєш щось, так? Що значить купляєш? Береш річ, йдеш на касу, оплачуєш, так? Тобто бартер. Ось таким чином і а, інші справи ведуться. Хтось комусь а, якусь поставку товару, а той а, гроші, так? Ось, далі, це саме стосується і в церкві. Хтось комусь поміг, окей, ти, вчора я поміг тобі, а сьогодні ти маєш допомогти мені. Тобто це такий своєрідний бартер, так? Тобто ти не маєш права відмовити, тому що я ж тобі вчора не відмовив, так? Ось бусом тебе, там, не знаю, меблі твої привіз, так? З одних апартаментів в інші, так, до прикладу. Тобто все одно є така взаємовигода, так? Тобто, а просто чинити добро, ну, я не знаю, якщо не на постійній основі, то це it's okay, тому що мається на увазі, що якщо ви будете на постійній основі це робити, то ви останетеся голі, босі на вулиці разом з дітьми, без збережень, без нічого. Тобто це вже йде перегиб палки, я кажу, так? Тобто є такий баланс, що якщо ви виявляєте бажання допомогти, не знаю, там раз на декілька місяців комусь десь щось, так, то це it's okay, але не на постійній основі, тому що це буде вам тільки, а, ну, погано вам буде, так? Тобто ви повинні оцей момент розуміти, а не так оце, що написано, що тільки бажаєте, то інші, то для інших людей чинити це і так далі. Люди не роблять для, ну, да, є такі закони, так, Вселеної, ще пару хвилин скажу, моментів, так, що а, все, скажімо так, Вселена відзеркалює, так, ваші поступки, ваші дії, ваші, ваше мислення, думки і так далі. Тобто, так, все, що ви а, посилаєте, вона вам повертає, Бог вам повертає, так, ось тільки через інших людей і так далі. Так, це все так, абсолютно, в сто відсотків формі це дійсно так. Тут іде мова про інше, що я маю на увазі трошки про інше, що не перегибати палку, так, е, з добротою, тому що це може вам зашкодити. Так, ідемо далі. тринадцятий вірш сьомого розділу Матвія. Ходіть дорогою вузькою. Що це означає? Увіходьте тісними ворот, увіходьте тісними воротьми, бо просторі ворота і широка дорога, то веде до загибелі, і нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота і вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Про що це? Про е, те, що мається на увазі, що жити на широку ногу, тра-та-та, все собі дозволяти, а все, що є в цьому світі, і наркотики, і дівчат, і хлопців, і, е, ну, одним словом, жити як хочеш, так? Тобто це приведе, призведе до залежності, це по-перше, так? Ось, а, тому що це і наркотики підуть, і а, сигарети, і алкоголь, і так далі, як зазвичай. Це все буде в залежності, втратиш гроші, втратиш сім'ю, то есть, ви розумієте, да, до чого це все призводить? Так робить сатана. Гуляй сьогодні, про завтра не думай, а там, ну, завтра очутишся, скажімо так, на вулиці, то це нічого страшного, так? Тобто ви повинні розуміти, що краще йти вузькими, вузькою дорогою. Далі, стережіться фальшивих пророків, п'ятнадцятий вірш сьомого розділу Матвія. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки, тобто притворяються. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків, так ото родить добрі плоди в кожне дерево добре, а дерево зле плодів, плоди родить лихі. Не може роби, родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити, родити не може. Усяке ж дерево, що доброго плоду не робить, зрубується, та й вогонь укидається. Отож бо, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Про що це? Ми все знаємо ж так, що Біблія написана в а, символах. До прикладу, а, води означають народи. А, с, далі, слово означає Ісус Христос. Так? Далі, один а, день означає один рік. Це все говорить Біблія а, в Старому Завіті. Так? Деякі моменти в Старому, деякі в Новому Завіті. Так? Ось, і тому а, Біблію читають в комплексі. Для чого? Для того, щоб розуміти загалом. Про що це? Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Про те, що фальшиві є пророки, так? Фальшиві на, а, тут приклад приведений на основі дерев. Тобто дерево є, так, якщо це хороше дерево, воно приносить хороші плоди, так, там яблука, груші, що там ще є, так, і так далі. Якщо це погане, воно плоду ніякого не приносить, воно не може, абсолютно, це, ну, не може і все. Далі те саме стосується і людей, так, пророків, які, а, до прикладу, пророкують одне, а насправді роблять зовсім інші вчинки, так, тобто в їхні плоди, їхні діла розділяються, так, з їхніми словами, з їхніми, так. Тобто, і може людина, чому говорить, що може людина говорити все, що завгодно, ти не звертай уваги, але просто дивись, що він, що вона робить. Все, це саме стосується різних і пророків, вчителів, не знаю, там, проповідників і так далі. Можна говорити, посміхатися гарно, так, а, ось, але, але, коли бачиш діла цієї людини, то що би там ця людина не говорила, ти розумієш реально, що ця людина лицемір, так? І більше того скажу, що, значить, ця людина обманює і може і неправду говорити, так? Відповідним чином і Біблію може, може тлумачити неправильно, так? Тобто спеціально це робити для чого? Для того, щоб людина, людину інших, інші люди заплуталися, так, і не змогли зрозуміти Біблію. Так, цих таких а, чудових, скажімо так, фальшивих пророків, так, Господь, звісно, покарає. Далі, чиніть волю Отця вашого Небесного, двадцять перший вірш сьомого розділу Матвія. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я їм оголошу тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Думаю, тут все ясно, так, не потрібно пояснювати. <clears throat> Далі, не, не будуйте на піску. А, отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки його, бо народ, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Тобто це ці невеличкі вірші, вірші про те, що не повинні ми будувати на піску, так? Тобто <clears throat> це стосується як і в прямому значенні, так і в переносному значенні, так? Будинок не будується на піску, а, а будується на камені, так, на цеглі, на камені, щоб міцно, що фундамент був, щоб міцно він стояв, і ніхто його не зміг зрушити. Так само це можна віднести і до наших до нашої віри, так, що коли ми віримо, коли в нас віра тверда, стержень твердий, то ніщо нас не може похитати. Хоч би що там було, так, можуть казати, як ти можеш вірити в Бога, це тільки Він, чого Бог допускає це все, як ти можеш вірити в Бога до сих пір, стільки землетрусів, стільки гонінь і так далі. А далі, Далі, як ти можеш вірити, якщо в Бога до сих пір, якщо крадуть дітей на органи там їх чи ще щось, так, там жінок е, насилують, там чоловіків навіть на сьогоднішній день насилують, так, і так далі, різні моменти є, і так далі, вбивають людей. А, де ж Бог? Де твій Бог? Так? І а, дуже гарний, е, дуже гарний вірш, я завжди його м, згадую, так, і всім, тому що не всі знають вірші, ось не всі а, запам'ятовують, навіть не на пам'ять, так, мова навіть не про пам'ять іде, а про а, те, щоб просто знати, що цей вірш є в Біблії, там приблизне місце, де воно знаходиться, і все. Просто знати, що він є, так. Наприклад, завжди згадую цей вірш, друге Петра, третій розділ і дев'ятий вірш. Не бариться Господь із обітниці, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Тобто є певний час, день приходу Христа ніхто не знає, так? Але, навіть ангел, але в Біблії чітко ясно написано, що Бог терпить, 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 так? Ось для чого? Для того, щоб всі пророцтва збулися, щоб по можливості більше людей спаслося, навернулося до каяття, так? Ось. І тільки після того, так, дуже небезпечні, скажімо так, часи і в середньовіччі були, коли роздирали, четвертували, на вогнищах спалювали за віри. Біблії спалювали, так, тобто куча моментів творилася, це все історія, так, хоч як історію хотіли приховати, щоб наступні покоління цього не знали, так. Ось, в Біблії також написано, що все це буде повторюватися, так, ось, але Бог не бариться, просто Він знає свій час, ми не можемо бачити всієї картини, ми бачимо лише ось, ось так, чуть-чуть, пазл, так, невеличкий, а всієї картини ми не бачимо. А коли вже прийде час, ми зрозуміємо, чому це так все, як на, ну, як на мене, тянулося, так, ось, а, не тянеться, це просто так повинно бути, і все, хоч би як ми розуміли це. Ось, тому, тому віра повинна бути міцна, хоч би що хто нам говорив, тому що коли ми будемо стояти на суді, так, і книга розгорнуться на небі, як пише об'явлення, так, і буде судити світ, так, і буде судити світ, ось, і а, Не казатимуть, так, що це не я, от будуть питання, чому ти перестав вірити, чому ти перестав, не знаю, Біблію читати там і так далі, вірити в Ісуса, дотримуватися заповідей, а тому, що мені Вася сказав, що, а, там, чи Галя сказала, що а, ой, да де твій Бог, заспокойся, живи тут на землі, а там хто його знає, чи буде, чи не буде. Бо мені Галя, Вася, Петя сказали, так? Ні, ти душа, ти прийняв рішення. Ти, не хтось, а ти. Так? Ти послухав, послухав, аналіз зробив і прийняв рішення. Спрос не з них і не з неї, а з тебе. Тому включайте голову, нікого не слухайте, так, майте тверду віру. Ось, розбирайтеся в Біблії, і якщо ви вирішили все-таки спастися, то стійте до кінця. Далі восьмий розділ, останній на сьогодні. Уздоровлення слабого на проказу, Матвія, восьмий розділ. А коли він зійшов із гори, Ісус, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене, тобто уздоровити від прокази. А Ісус простяг руки і доторкнувся до нього, говорячи: хочу, будь чистий. І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: гляди, не розповідай нікому, але йди покажися священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. Далі, ну, думаю, тут не потрібно а, а, коментувати, тут і так все зрозуміло. Далі, уздоровлення сотникового слуги. А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: я прийду і оздоровлю його. А сотник йому відповів. А сотник йому відповів: недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бачите, і промов тільки слово, і видужає, видужає мій слуга. Наскільки була віра, так, всього чоловіка, що він знав, що Ісусу варто тільки подумати і сказати слово подумки, і там вже уздоровиться, так, людина. Тобто люди вже знали і мали таку віру. Уявляєте собі? Далі. Бо я людина підвладна, вояків під собою я маю, і одному кажу піди, то йде він, а тому кажу прийди, і приходить, або рабові своєму зроби те, і він робить. Почувши таке, Ісус здивувався і промов до, до, до тих, хто йшов вслід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри, як цього чоловіка. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаковом та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряві зовнішньої, буде там плач та скрегіт зубів. <clears throat> Далі. І сказав Ісус сотникові: іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Уявляєте собі, яка віра? Далі йде. Уздоровлення Петрової тещі і багатьох біснуватих. І як прийшов же Ісус до Петрової дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. І встала вона та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая, пророк, промовляючи: він узяв наші немощі і недуги поніс. Думаю, тут ясно все. Яких учнів, наприклад, бажає собі Ісус? А як угледів Ісус навколо себе багато народу, наказав переплинути на той бік. І приступив один книжник та й до нього сказав: «Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Промовляє до нього Ісус: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити. А інший із учнів промовив до нього: «Дозволь мені, Господи, перше піти до батька свого поховати». А Ісус йому каже: «Іди за мною», і зостав мертвим ховати мерців своїх. Далі. Утихомирення бурі на морі. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. Ось буря велика зірвалася на морі ж, а човен зачав заливатися хвилями, і він спав. Ісус спав. І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Врятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі, ви маловірні?» Тоді встав, заказав бурі і морю, і тиша велика настала. І народ дивувався і сказав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Уздоровлення двох біснуватих. <clears throat> І як прибув він, Ісус, на той бік до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли із могильних печер, дуже люті, та так, що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи, що тобі, що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити? І оподаль від них пасся гурт великих свиней. І просилися демони, кажучи: коли виженеш нас, то пошли нас в отой гурт свиней. І він відповів їм: ідіть. І вийшли вони, і ввійшли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт і потопився в воді. Пастухи ж повтікали, а коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові. Як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю геть. Так, ми прочитали на сьогоднішній день Матвія сьомий і восьмий розділ. Думаю, тут не потрібно коментувати, і так все ясно, так, що Ісус мав силу, а сила була дана йому від Отця його, так. Ось, думаю, ви зрозуміли, для чого взагалі Ісус ці всі моменти звершував, для того, щоб навчити, так, але прямо він вчити не міг, так. Таким чином він вчив а, Притчами, історіями, уздоровленнями, так, такими фразами, історіями, щоб люди, які дійсно мають щире серце, почали навертатися і вірити. Так. Його ці всі історії, хочу сказати, що слухали не тільки ті, хто дійсно мав щире серце, хотіли спастися, так, але і ті, які мали лукаве серце, які хотіли його в пастку загнати, щоби що? Щоби убити. Але, як написано, що йому дано було народитися, щоби померти за гріхи людей. Вони про це чи забули, чи не знали, чи не хотіли розуміти і знати. Так, я думаю, це все ясно. На той час були, та й на сьогоднішній день також менше, звісно, але також є місця, де я знаю, що в Африці там теж розказують, що прям видно, що людина біснувата, я маю на увазі, так, що видно, що людина біснувата, так, що їй щось робиться, так, і а, в неї щось війшло. Що це ввійшло? Так, дехто там, що це таке, це щось таке незрозуміле, жахливе. Що це? Ну, ясне діло, що це демони, так? От є християни різні, так? Ось, а є сатаністи, так? І от вони звершують різні ритуали, вони звершують, у них є також не Біблія, а своя якась там книга. Вони звершують там е, служіння своє, так, з вечора до ранку, а, розкидають оцих духів, там, чи проституції, чи крадійства, чи духа вбивства, чи духа, а, там куча-куча всякої єрунди є, так, тобто звідки це все? Від сатани, так? Ось, і якщо людина не має свого захисту, відповідним чином а, до неї прикріплюються якісь демони, один, два, духи погані, так, які мучають людину. Людина може, це може бути різне на сьогоднішній день. Я чую такі моменти, коли хтось мені розказує, не буду тикати пальцями, скажімо так, що вночі відчуваю, що хтось мене душить, там, чи вночі відчуваю ерекцію, чи вночі відчуваю там якісь сни мені такі цікаві сняться, або там вбивство, або кудись я біжу. Тобто різне, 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 так? Ось, але ми повинні розуміти, що коли людина перед сном молиться, так, ну це, звісно, не факт, тому що це може бути як випробування від Бога, так, так і від сатани, так, коли, скажімо так, ми робимо щось не так, і Бог починає захист Ісусів забирати, так, із тебе, бо ти зверху ніби нормальний, а насправді ти робиш не ті речі, що потрібні, так, ось, а там приховуєш, так, маску надіваєш і все, ніхто про це не знає. Ось, то таким чином захист Ісусів забирає, тебе починає калашматити що? Сатана, так? Ось, тобто він не друг нам, він наш ворог, і він наш, нас каласма, калашматить, розумієте, так? Ось, щоб ми що? Щоб ми не спаслися, щоб ми нарікали на, форо... на Бога, не любили Ісуса, не дотримувалися заповідей і так далі. Ось так, хоч сам та, теж нічого не пропонує взамін хорошого. Ось, у мене на сьогодні все. Якісь питання, будь ласка, залишайте в коментарях. По можливості, по можливості часу буду відповідати, якщо ні, то, то все ляві. І до наступної суботки будемо далі продовжувати розбирати поступово Новий Завіт. Всім па-па, люблю, цілую, підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Так, наступні також клікайте на мою аватарочку, де вам розгорнеться більші відео і де ви можете подивитися ще іншу корисну інформацію. Всіх люблю, цілую і пока-пока.